Дивіться, друзі. нібито просто кицька, але це минуло. Бачив вперше в житті. Це перший зоопарк, в якому ми його побачили. Дивіться, крадеться, крадеться, крадеться. Вийшов на охоту. І тоді маме самце. Mm. <звіння> Цікавий ще <якщо> такого вдома міти. Мені знаєш що, нагадує такого чекір... чеширського кота. Ховався. <звіння> Чекай. <звіння> <пління> oh, ну, бо він їх Оце хижак. Но, дай. Він йде їсти. А дмеска, таке враження ще, він боїться. Не úplне часте, але не. Це ж багато уваги. вас. Мені жалко. Butt... Curry... Laymon... Ідіть, Идем.